Вітаю тих, хто цікавиться новинами країни та області. В ефірі випуск інформаційної програми «Час». У студії працює Юрій Павлишнець. Сьогодні у випуску про таке. Де-факто й де-юре. Особливості мовного питання. Велике починається з малого. Зустріч з громадою. Олімпійська безнадія. Гучні заяви на голому місці. Землю тобі, врожай мені. Проблеми з розпаюванням. Забуті Богом. Чому людей позбавили блакитного палива? Забудована історія. Чи встоїть історія перед сучасною архітектурою? Мінеральне родовище під замок. Чим це викликано? Рекордна спека. Негативні наслідки. Кататись на велосипеді модно. Нові тенденції у велотуризмі. Голова обласної ради Іван Балога під час зустрічі з освітянами Берегова прокоментував факт реалізації місцевими радами на Закарпатті окремих положень мовного закону. Цитую: «Державна мова єдина – українська. Якщо Верховна Рада хотіла імплементувати положення Європейської хартії регіональних мов, то треба було й звернути увагу на захист мов національних меншин, а не надавати прерогативу російській мові. Саме під неї писався закон, йдеться в коментарі. Щодо використання угорської мови в Берегові, в тому числі і в державних установах, ніхто ніколи це не забороняв. Не заборонили й двомовну назву мерії та угорський прапор поряд з державним. На прохання Іштвана Гайдоша, який ще у 2006 році звернувся до обласної влади. Угорці, румуни, словаки, росіяни в нашому краї мають школи і дитсадки. Обласна рада прийняла програму забезпечення розвитку освіти, культури, традицій національних меншин області на 2011-2015 роки, на яку виділено більше 4 мільйонів гривень. На Закарпатті ніхто ніколи не заважав національним спільнотам спілкуватися на рідній мові. Але ті маніпуляції навколо мовного питання, як це є нині, неприпустимо. Напередодні виборів суспільство хочуть розколоти мовним законом. Провладна партія втрачає популярність, тому хоче такими кроками мобілізувати електорат на сході та на півдні, резюмував політик. Йдеться на сайті Закарпаття онлайн. Про пенсійні реформи, лісові зачистки, мову, європейське майбутнє та неможливість повернення до минулого. Саме про це говорили у середу, 12 вересня, у місті Берегові та селах Велика Бакта і Мужієво разом із головою Закарпатської обласної ради Іваном Балогою. На зустрічах побувала і наша знімальна група.
В одному з найстаріших навчальних закладів Берегова відбулась перша зустріч того дня. З педагогами гімназії та загальноосвітньої школи номер 1 Іван Балога говорив зокрема про важливість європейського вектора розвитку України.
Ви поїдете до сусідів, ви бачите, як у них водопостачання, як у них система надання соціальної допомоги, ви бачите, як діти вчаться в школі, і ви ніколи після канікул ви такого не бачите, як є у нас. У нас батьки, бізнесмени, всі, давайте скидуємося, щоб школу привести в порядок. Там такого немає.
На зустрічі з політиком педагоги підіймали різноманітні питання від прозаїчних дорожніх до мови, забезпеченості в старості та перспективи молоді. Пенсіонери скаржились на прийняту пенсійну реформу. Кажуть, після її запровадження постраждали працюючі пенсіонери-вчителі, яким пенсії не перераховують. Голова облради зазначив, що він категорично проти підняття пенсійного віку. До того ж, пенсія повинна бути такою, аби люди могли жити, а не виживати.
То який 65 років може бути пенсійний вік у чоловіка? Категорично проти. Категорично проти.
Ну я ж кажу, ми ж не доживаємо.
Під час зустрічі підняли питання і земельної реформи.
Прийняттям цього закону піде рух. Відрахування від землі стануть основою доходу місцевих бюджетів. Це стане оплотом села, району і області. Оплотом. Но якщо цей оплот зробити за європейським зразком, держава має, якщо виставить, допустимо, той такий законопроект, вона має вставити регулятори. Що таке регулятор? В одні руки не більше стільки-то. І якщо в одні руки такі, то хтось продає, або оренда не менше такого-то. Щоб був баланс, щоб не було можливості одному і тому бізнесмену маніпулювати землею.
Вже в школі номер 5 Іван Балога відзначив, що проблеми не так у відсутності коштів на тій чи іншій статті бюджету, а у системі, що склалася.
Податкова система так збалансована, що все викачується на Київ, а потім призначені з Києва начальники в районах і області мають падати на коліна і проситися: дайте нам, бо нам треба на ту школу, на той садик, на ту дорогу тощо.
І саме тому Україні треба рішуче повертатись обличчям до Європи. Про це, зокрема, голова обласної ради розповів майбутнім медикам у Берегівському коледжі.
Сфера послуг, соціальний захист, медичне надання послуг, навчальний процес. Вони не в повній мірі сьогодні відповідають європейським.
Іван Балога відзначив, що проблеми кожної громади варті найбільшої уваги і при здійсненні реформ обов'язково повинні бути враховані всі за і проти.
Уряд України затвердив техніко-економічне обґрунтування проекту «Олімпійська надія-2022». Столицею ще не закріплених за Україною зимових ігор вже проголосили Львів, де нібито проходитимуть турніри з хокею, керлінгу, ковзанів. На Закарпатті ж у Боржаві відбудуться змагання з гірськолижного спорту. Вітчизняні інвестори наразі не виявили інтересу до проектів і зараз ідуть переговори з представниками Китаю. Віктор Балога на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook розкритикував ідею проведення Олімпіади в Україні. Влада повинна перестати гратися в Олімпіади, сказав він, бо це дурна трата мільйонів доларів на концепції і проекти, які ніколи не будуть втілені. Свою позицію політик обґрунтував наступним чином. Подумайте самі, хто дасть Україні зимову Олімпіаду 2022, коли з нами сьогодні не хочуть розмовляти в світі. Який інвестор захоче вкладати гроші, наприклад, в керлінг і бобслей? Он наші сусіди, йдеться про Росію, вже потратили 30 мільярдів доларів на те, щоб в субтропіках хтось міг покататися на лижах. А в цей час у російських глибинках немає доріг, по яких могла б проїхати швидка допомога, йдеться у повідомленні. Проводити ігри такого рівня потрібно тільки тоді, коли для цього будуть реальні передумови, а не якісь проекти і концепції, заявив Віктор Балога. Як відомо, в процесі проведення земельної реформи багато українських селян отримали паї. Однак досвід свідчить, земельний пай – це не тільки благо, а й ціла низка проблем, з якими селяни стикаються в процесі оформлення актів на право власності на земельну частку. Така ж проблема і в закарпатському селі Великий Раковець, де побувала і наша знімальна група.
Під час проведення земельної реформи та при реорганізації колгоспів на початку 90-х років минулого століття всім селянам, які працювали свого часу в колгоспах, видавалося свідоцтво про право власності на землю, а також свідоцтво власності на майновий пай. Колгоспи і радгоспи пішли в небуття, залишивши жителям села нові права і проблеми.
Ви знаєте, що був прийнятий указ президента у 1992 році про розпаювання земель сільськогосподарського господарства, які знаходилися у користуванні бувших колгоспах.
Жителі села Великий Раковець уже не рік і не два мають проблеми з реалізацією права на земельну частку. Люди, які мають право на безкоштовне отримання у власність земельної ділянки, до сьогоднішнього дня жодних офіційних документів не отримали.
Ми подавали документи, то протяглося вже багато років. І так, з дня на день, все завтра, післязавтра буде готово.
Всі документи, всі здані, є у нас підписаний договір про виготовлення державних актів на землю по розпаювання із організацією нашого районного «Землемір». І зараз всі документи на їх виготовлення є в них. Значить, сертифікати, документи всіх власників паїв.
На кожного пайовика припадає 0,85 гектарів землі. Якщо підрахувати, то 727 власників земельних ділянок мають трохи більше 617 гектарів. Невелику частину цієї землі орендує сільськогосподарське товариство, яке діє на території колишнього колгоспу.
Ми орендуємо 230 паїв у товариство від людей.
Чоловік каже, надалі орендувати земельні ділянки людей вони не зможуть.
Хай люди беруть, господарюють самі, щось вирощують. То, що наші зернові культури, у нас в основному зернова культура – це у нас пшениця. Пшениця і кукурудза, що на даний час ми можемо розполагати.
На деяких земельних ділянках люди вирощують сільськогосподарські культури. У завтрашньому дні не впевнені. Кажуть, з'явиться власник і претендуватиме на їхню землю. І що тоді? Вони не мають жодного офіційного права користуватись землею. Єдині документи, які в них є – копії сертифікатів.
Вартість була земельного пая 80 гривень, виготовлення державного акта, потім 150 стало, після 240. Так як зараз нас інформують, буквально із директором ЗОВ, ми це питання піднімали, як би отримали люди паї на прошлій неділі, і до нас довели, що треба платити людям буде вже не 200 гривень, і не 150, і 240, а десь обійдеться до 1400-1500 гривень.
Що це великі гроші, а зараз дуже, бачите, соляра дорога, мінеральні удобрення дорогі, то все накладається на цю землю, і в кінці кінців, якщо порахувати, ми почти входимо по нулям.
Це викликало обурення людей. Вони проти такої ціни. Кажуть, держава не допомагає, а навпаки, всіляко перешкоджає. Жителі Великого Раківця сподіваються, що їх не обдурять, і паї та документи на них вони таки отримають. Наразі написали листа у Держкомзем. Чекають на відповідь.
Майже на 2 тижні без газу залишили мукачівців, які проживають по вулиці Івана Франка, 144. Усі квартири, а їх 160, відключили від газопостачання. Усе через те, що 80% мешканців багатоповерхівки самовільно встановили газові колонки. Однак із-за великого бажання зареєструвати свої прилади мукачівці не змогли. В чому справа, розкаже Катерина Можаєва.
Мукачівська вулиця Івана Франка, будинок 144. Мешканці називають його «забутий Богом». Остання подія це тільки підтвердила, адже більше ніж на тиждень усі 160 квартир залишили без газопостачання.
4 і 5 числа ходили по квартирах і провіряли, які є газові прилади у квартирах. Там щось вони писали собі, не знаю, що писали. Ну, а вже після того не було, аж учора прийшли. Учора прийшли всі і сказали, що будуть відрізати, у нас має залишитися лише одна газова плита, а всі остальні газові прилади будуть відрізатися у нас.
Як запевнили газовики, виною всьому відсутність димових каналів, оскільки це малосімейка, вони тут і не передбачені. Тому встановлення газових колонок може неабияк нашкодити.
За неделю до проведения ПТО была аварийная заявка. Жительница с пятого этажа жаловалась на то, что с вентиляции идет угарный газ. И, значит, мы пришли установить, в чем причина. Значит, выяснилось, что по стояку, ну, этому, установлено три незарегистрированных газовых колонки. И они были подключены в вентиляцию.
Мешканці ж багатоповерхівки запевняють, що їхні газові колонки перевіряли самі газовики, які перед цим були в кожній квартирі.
Ходили з газового, ця, що ходить, пише щотчики, так, оце от показники. Вона бачила, що колонка є, вона все, вона записала газова колонка і все, вона нічого не сказала там, що не можна або вас будуть штрафувати.
Штрафувати газовики не стали, вони почали одразу обрізати всі колонки в домі. От тільки мешканцям таке рішення зовсім не до душі. Тим більше, що вони були не проти зареєструвати свої газові колонки.
Я лічно сама зверталася, ну, не пам'ятаю скільки років, десь років 4 тому у газове хозяйство, кабінет номер 3, і мені сказали, що в нас немає димових люків і газову колонку не положено. Ну, у нас немає гарячої води, чим згрітися треба.
Дело в том, что на эти колонки, пока не будет актов из ЖЭКа на дым-каналы, то эти колонки вообще нельзя будет устанавливать. Только парапетные, это которые турбо, то есть турбо, которые выводятся на улицу. Только так, чтобы продукты сгорания все выходили на улицу.
Ну а поки належних технічних умов для колонок немає, мешканці багатоповерхівки мають обходитися лише однією газовою плитою. Як пообіцяли комунальники, газопостачання в будинку з'явиться ще до вихідних.
На 28-й сесії Мукачівської міськради, яка відбулася ще 27 червня 2012 року, було прийнято рішення про проведення досудової санації Мукачівському комунальному підприємстві «Мукачівводоканал», яке для міської громади мало надзвичайно важливе значення, бо без води не може обійтися ніхто. Зараз комісія вже завершила свою роботу, тож про результати дізнаєтесь із нашого наступного матеріалу.
Уже протягом багатьох років комунальне підприємство «Мукачівводоканал» для багатьох, якщо не для більшості мукачівців, асоціюється з високими цінами на водопостачання та водовідведення, застарілим обладнанням, невчасним усуненням аварійних ситуацій. Не подобається такий підхід до роботи в водоканалі не тільки споживачам, а й міській владі. Відтак рішенням червневої сесії Мукачівської міськради було створено комісію з проведення досудової санації ММКП «Мукачівводоканал».
Для цього було створено Мукачівською міською радою комісію, робочу групу, яка повинна була розробити план, виявити, які причини сприяли виникненню цієї заборгованості, а також розробити заходи для виходу підприємства з цього важкого фінансового становища. Ну, відповідно, був розроблений план, який поданий був на затвердження міської ради. В цьому плані були зазначені відповідні заходи, які необхідно вжити для того, щоб покращити фінансове становище підприємства.
Майже місяць комісія вивчала усі аспекти діяльності підприємства. Зрештою, було визначено 20 пунктів списку, який потрібно виконати, аби вивести водоканал із кризи.
Із тих 20 пунктів, котрі запропонувала комісія і котрі були затверджені на сесії, частина вже і виконана частково, до кінця вересня вони будуть виконані повністю.
Також не останнім пунктом у списку було скорочення кадрів усіх рівнів в міському водоканалі. Як наслідок, останнім часом було звільнено близько сотні людей. Інші працівники в страху перед скороченням.
Так не буде, скажімо, безпідставне скорочення. Звичайно, цього немає і не буде. Буде тільки скорочення у випадку, якщо на це будуть, скажімо, організаційно, технічні і технологічні підстави. Наприклад, якщо підприємство перейде повністю на диспетчеризацію, тобто буде один диспетчер, який буде керувати комп'ютером, і він буде бачити, ну, робити аналіз, що робиться в нього всюди на водозаборах, на скважинах, на КНС-ках, і це буде робитися в автоматичному режимі, звичайно, люди вивільняться. Тобто не то, що вони викинуті будуть на вулицю, якщо це працездатного віку люди, вони будуть задіяні в нас на інших комунальних підприємствах, де потрібні люди.
Щоб підняти рентабельність роботи Мукачівводоканалу, вирішили працювати над виявленням неплатників, як підключених до мережі водопостачання, так і тих, хто врізався самовільно. Тарифи необґрунтовано обіцяють не підіймати, а лише провести всередині осені коригування, що призведе до здорожчання одного кубометра води на кілька копійок.
Наш інформаційний випуск триває, і у другій половині ви побачите. Забудована історія. Чи встоїть історія перед сучасною архітектурою? Мінеральне родовище під замок. Чим це викликано? Рекордна спека, негативні наслідки. Кататись на велосипеді модно. Нові тенденції у велотуризмі.
В Ужгороді знову продовжують забудовувати історичну частину міста. Цього разу постраждала від модних тенденцій вулиця Капітульна. В чому тут проблема, дізнавалися наші кореспонденти.
Капітульна – вулиця обласного центру, що веде від кафедрального собору до Ужгородського замку. Щодня тисячі туристів проходять цією історичного значення дорогою і очікують побачити старовинний Ужгород, адже це єдина вулиця міста, котру вдалося зберегти без втручання модних тенденцій. Та от ще на початку травня до міської ради почали надходити скарги від жителів району та від представників Мукачівської греко-католицької єпархії про те, що один із жителів вулиці розпочав самовільне будівництво.
Це має бути таке спільне старання всіх, які живуть на цій вулиці, і всіх інституцій, які знаходяться, щоб ми зберегли для нащадків красу цієї вулиці, яка, можу говорити, є такою останньою вулицею, вже не можу говорити ненарушеною, тому що є там один будинок, який абсолютно не підходить, який мав би стояти десь на якомусь новому мікрорайоні, а не на цій вулиці, де знесли гарненький малий будиночок і побудовано щось незрозуміло що.
Управління архітектури та інші органи місцевого самоврядування розібралися в цій ситуації і дійсно виявили порушення.
Знаємо, це історичний центр міста. Відповідно, органи цього разу, слава Богу, зреагували. І на підприємця було, на власника цієї квартири було накладено серйозний такий штраф, і він призупинив всі роботи. Після цього його зобов'язали відновити будинок в такому стані, в якому він був.
Будь-які зміни в фасаді будинків історичного значення повинні узгоджуватись в управлінні архітектури. Власник цього будинку жодного дозволу на реконструкцію не мав, тому будівництво було припинено.
Ще з серпня місяця представниками Ужгородської міської ради було видано розпорядження припинити демонтаж будівлі по вулиці Капітульна та відновити стіни в їх попередній стан. Та згідно слів очевидців, забудова продовжується.
До нашого телеканалу звернулися жителі вулиці. Кажуть, будівництво власник все-таки продовжує. Пані Катерина вирішила бути інкогніто. Каже, не бажає мати ворогів. Та все-таки хоче, щоб вулиця залишалася в первозданному вигляді.
Я мешканка цієї вулиці. Самозабудова цього будинку триває з травня місяця з цього року. Сусіди зверталися в деякі інстанції, а саме в інспекцію державного архітектурно-будівельного контролю у Закарпатській області до пана Коблика, мерію до пана Погорєлова та міську архітектуру. Отримали відповіді з тим, що власникам видано припис про зобов'язання відновлення демонтованих конструкцій даху, перекриття та стін, але самозабудова періодично продовжується.
Щодо заяви людей, Віктор Щадей пояснює, власника будинку зобов'язали привести будівлю в попередній стан, тому він пов'язує ці роботи з виконанням зобов'язання управління архітектури.
Будемо тепер тримати це на контролі, спілкуємося з людьми, які там живуть поруч.
Щоб дивитися, чи ситуація дійсно виправиться. Якщо ні, будемо продовжувати вживати якихось санкцій, щоб все-таки змусити відновити історичний вигляд будинку.
Працівники міської ради наразі обіцяють проконтролювати ситуацію. На це сподіваються як жителі вулиці, так і представники Мукачівської греко-католицької єпархії.
Я надіюся, що архітектура города і області буде прикладати також всіх зусиль, щоб не дозволити наступне руйнування наших пам'яток, яких не багато залишилося після комуністичного свавілля.
З початку року зареєстровано понад 3 тисячі новостворених суб'єктів господарювання. З них 537 – це юридичні особи та понад 2,5 тисячі – фізичні особи-підприємці. Найбільш підприємливий район області – Мукачівщина. З початку року тут розпочали власну справу 464 підприємці з Мукачева та району. На другому місці – ужгородці, з яких 417 з початку року стали підприємцями. На Закарпатті обмежили відбір мінеральної води з Шаянського родовища. Депутати Хустської райради на позачерговій сесії прийняли рішення щодо обмеження видобутку та реалізації мінеральної води вторинним споживачам із свердловини 242 села Шаян. Чому прийняли таке рішення і про ефективність використання мінеральних вод Шаянського родовища? Дивіться далі.
Шаянське родовище діє ще з 18 століття. Його мінеральну воду вже тоді використовували з лікувальною метою. З 1957 року мінеральну воду з місцевого джерела почали використовувати в санаторії, який став ліцензіатом свердловини номер 242 та номер 4. На сьогодні в Хустському районі нараховується 5 ліцензіатів, які використовують мінеральну та термальну воду з цього родовища.
Наукою доказано, є багато праць наукових, до 35 праць, де підтверджуються лікувальні властивості цієї води. Це вуглекисла гідрокарбонатна вода, яка використовується в основному для лікування захворювань шлунково-кишкового тракту.
Рекомендують вживати цю воду при захворюваннях печінки, нирок, хронічних гепатитах А, Б, С, виразках і навіть цукровому діабеті. Крім того, можна приймати і ванни з мінеральною водою. Шаянська вода користується популярністю не тільки в Україні, а й далеко за її межами. На території Шаяна можна попити лікувальної мінеральної води чи навіть взяти її з собою.
Мінеральна вода дуже хороша, все приїжджаємо сюди, набираємо, дякуємо за те, за що зробили таку воду хорошу.
Дуже добре, що зробили цей бювет, що можуть продати цю воду людям. От, раніше, звичайно, брали в тому санаторному бюветі, то хто як хотів, хто легально, хто нелегально. А тут вже можуть усі брати.
Щодо 242-ї свердловини, її глибина 198 метрів, добовий дебіт 240 метрів кубічних. За рішенням ліцензійної комісії стільки води не використовує один санаторій, тому дозвіл на користування мають і інші лікувально-оздоровчі центри Шаяна.
Згідно рішення екологічного нагляду у Закарпатській області, Нам рекомендовано навантажувати свердловину тільки на 70%. Що це значить? Це значить, щоб свердловина була, не вичерпувалася швидко, розтягнути фактор часу, щоб ця вода ще служила не тільки нашому поколінню, нашим дітям, нашим внукам на довгі роки.
Останнім часом шаянське мінеральне джерело почало втрачати свої властивості. Погіршилися показники хімічного складу та якості води. За рекомендаціями спеціалістів, ще минулого місяця зменшено видобуток води. Її відпускають згідно з графіком щодня, але не більше рекомендованого об'єму. Щодо рішення, яке прийняли народні обранці стосовно вторинних споживачів, то мета та ж сама – зберегти лікувальну мінеральну воду у районі та покращити її лікувальні властивості.
Що стосується вторинних споживачів з інших районів, безумовно, тут є ідея хороша, тому що завжди треба підтримувати нашого виробника районного тільки тому, бо він платить у цей район бюджет, у бюджет району кошти податок. Всі інші з інших районів платять куди? У свій район. Тому десь патріотично налаштовані елементи, такі як я і Видим Василь Іванович, ми переживаємо за те, щоб поступали кошти до бюджету Хустського району.
Не маючи проти нічого тих підприємців, але дбаємо про своїх.
Слід відзначити, що саме багаторічна експлуатація свердловини, геологічні та природні процеси в останній час вплинули на хімічний склад, мінералізацію шаянської води, тож настала необхідність її поберегти.
Об'єм води в Тереблянському водосховищі, утвореному Теребларійською ГЕС, через тривалу відсутність дощів суттєво зменшився. Відповідно, зменшилася його площа і на початку водойми оголилися великі ділянки суші, які раніше були її дном. У серпні цього року Закарпаття побило температурний рекорд 1952 року. 22 серпня зафіксували максимальну температуру повітря, метеостанція Берегово – 38,6 тепла. Натомість того ж таки 1952 року температура повітря в Ужгороді була нижчою – 38,4, а у Берегові – 38,3 тепла. Зафіксовано влітку і недобір опадів, особливо в низинній частині області. Загалом за літо випало всього 33% опадів від норми. Вчора в обласному центрі відбулася прес-конференція закарпатських діячів велотуризму. Говорили про дороги, інфраструктуру, проблеми та перспективи. Також представили план майбутніх заходів, яких очікується чимало. Тож якою буде велосипедна осінь на Закарпатті, знає Олена Смерека.
Велосипедисти як громада з'явилися на Закарпатті не так давно, але з часу об'єднання помітили, займатися улюбленою справою гуртом цікавіше і безпечніше. Почали їздити велосипедом з різних причин. Хтось із цікавості, хтось через зручність, а дехто взагалі випадково. Проте спільним для всіх тепер став велотуризм та чудовий стан здоров'я. Такі поїздки кращі за будь-який спортзал. Чи не єдина біда – відсутність спеціально облаштованих доріжок. Кажуть, що давно хотіли отримати грант від європейської організації. Нарешті їм це вдалося. Виділено близько 500 тисяч євро на облаштування більше 20 кілометрів велошляхів.
Будівництво – це дві райони у нас в Закарпатті, це Берегівський район і Виноградівський район.
Ви знаєте, це транскордонний проект, нам так і треба було фактично визначити, що від кордону скільки грошей вистачає, це фактично до берега від Лужанки, а від ВЛК це фактично майже до Петрова.
Грант виділений у рамках проекту, який розпочався ще в червні минулого року. Незабаром велотуристи відзначатимуть День європейської співпраці, адже допомагають розвиватися цьому виду спорту як з української сторони, так і з угорської. В рамках проекту також створено дві станції паркування велосипедів в Ужгороді та Берегові. Там можна буде орендувати залізного коня. Нещодавно також виступили співорганізаторами міжнародного заїзду 100 іноземців через 5 країн. А на початку жовтня відбудеться паломництво на велосипедах у Маріяповч. Кажуть, планів багато, проте без доріжок нікуди, адже безпека людей на першому місці. Будівництво шляхів дозволить увійти у велосистему Європи. Проте, що робити із нерозвиненою інфраструктурою, не знають. Якщо у нас поселитись у готель із транспортним засобом неможливо, а залишити його нема де, то вся Європа вже давно пересіла на велосипеди в рамках так званих тижнів мобільності.
Вона розпочалася у 2000 році. Тодішній комісар Європейського Союзу з навколишнього середовища Марго Вільстром започаткувала таку ініціативу, як День без автомобіля, коли всі свідомі громадяни на один день відмовлялися від використання автомобіля і пересувалися або пішки, або велосипедом, або громадським транспортом. З тим, щоб відчути, яка від цього користь і що можна прожити без того, щоб постійно використовувати приватний автомобіль навіть на короткі перевезення.
Сподіваються, що українці також переймуть позитивний досвід і відмовлятимуться від авто, що в свою чергу дозволить покращити екологію у містах.
Таким було останнє повідомлення цього випуску, та мої колеги продовжують працювати і вже завтра, 14 серпня, у новинах «Час» вони розкажуть про таке. Розповісти і вислухати. Зустріч з громадою Виноградівщини. Зачарований край, незаймана природа і мальовничі пейзажі. Хотіли як краще, вийшло як завжди. Вироблені дерева на Виноградівщині. Наразі це все. У студії працював Юрій Павлишнець. Дякую вам за увагу і прощаюся з вами. Всього найкращого.